Вітаю вас, шановненькі. Ну що ж, час ішов, ви просили, і ось він, відос по Римворлду. Знаю, дехто просив його уже давно, але маєте зрозуміти, зараз активно готуюся до диплому, до того ж мені потрібен був час, щоб підготуватися до цього симулятора виживання, будівництва та страждань. Страждань тут буде багато. Моїх, колоністів, ваші теж скоро додадуться, але не будемо забігати наперед. Варто зазначити, що я взагалі нічого не знаю про Rimworld. Єдине, що я дивився про нього, це відео Кору, якому він сподобався, та й буквально все. Тому сьогодні вам доступна рідкісна можливість подивитися на страждання новачка у Римворлді та посміятися з його тупості. Але перш ніж почати, хочу одразу вибачитися, якщо голос буде трохи хрипий, ну, прихворів трошки. Ні, ну а як ви хотіли? Холодів не було всю зиму, у мене організм уже розслабився, перейшов у літній режим, а виявилося, що холоди просто вели партизанську війну, щоб атакувати у найнеочікуваніший момент. Якщо хочете, щоб голос пошвидше став кращим, можете докинути грошенят на купівлю ліків за посиланням в описі. Можете ще й вподобайку одразу поставити. З чого б вам ставити вподобайку на відео, яке ще не подивилися? Ну, а чого б, власне, і ні. Ой, та не переймайтеся. Подивитеся, і якщо не сподобається, а воно сподобається, приберете вподобайку. Як то кажуть, не відкладай на завтра те, що можна зробити сьогодні. Тож ставте на здоров'я, а після цього прошу вас набрати смаколики, лягти позручніше, ну і приємного перегляду. Що мене приємно здивувало при першому запуску, у грі наявна непогана українська локалізація. Я цьому неабияк зрадів, адже забув глянути наявність солов'їної перед купівлею і боявся, що доведеться читати все на інгліші. А читати тут треба ууу. Почнімо з того, про що ж ця гра. Тут, значить, є декілька сценаріїв, однак кожен із них зводиться до того, що ви набираєте собі чоловічків і створюєте власну колонію. Найбазовіший сценарій – троє виживших з космічного корабля, які висадились на незнайому планету і тепер мають побудувати власну колонію. Треба з восьми персонажів обрати трьох, і вже тут можна помітити, наскільки гра, ну не те щоб складна, скоріше комплексна. У персонажів мільярд різних показників. Купа навичок, потреб, рис, передісторій, травм, залежностей тощо. Коротше, навіщо читати книги, коли можна читати Rimworld? Вам необхідно зібрати збалансовану команду, щоб і лікар був, і будівельник, і фермер, загалом універсальний загін. У цьому допомагатиме ось ця панель знизу, яка показуватиме найвищі показники команди. Якщо із запропонованих варіантів відсутні персонажі, що вам потрібні, тобто ні в кого немає будівельних вмінь, можна створювати рандомних персонажів, натиснувши на цю кнопку. Не шарю, чи можна цією штукою створити просто богів на землі, у яких і бій, і інтелект, і взагалі все на максимумі. Ветерани Римворлду, поділіться, будь ласка, інформацією в коментах. У будь-якому випадку я цю штуку не юзав і вирішив відібрати з тих, що вже є. Отже, ось вони, зліва направо. Лікарка Ентоні чи Антоні, коротше буде Антоніною, скорочена Тоня. Прокачані навички, ближній бій та лікування. Один ніж у неї для операцій, а інший для того, що призводить до операцій. Іскро.
Ну по ньому видно, що він землероб, он який засмаглий, точно на сонці багато буває. Соціальність у нього висока, буде читати колегам реп і підбадьорювати їх.
Синку, я так бачу, що ти на москаль.
Ну і пілотка, <clears throat> точніше пілотеса, Боумен. Має непогані навички як ближнього, так і дальнього бою, ще й розумна, що капець, ще у неї з собою довгий меч та дерев'яна нога. Ні, ну вона, походу, не лише пілот, а й пірат. Це треба брати. Після формування команди треба вибрати місце для вашої колонії. Я обрав ось цей милий берег, і наша ватага буквально десантується сюди. Що одразу кидається в очі, а точніше у вуха, тут достатньо приємна атмосферна музика, однак, треба сказати, одноманітна. Мені через кілька годин уже набридли ці гітарні акорди, тож я тупо вимкнув музику і мої колоністи слухали мій не менш атмосферний плейліст. Отже, спочатку буде невелике навчання, у якому пояснять кого, куди, де найважливіші кнопки і так далі. Але повірте, навчання у Rimworld у плані корисності може позмагатися з Будапештським меморандумом. Дякую, звісно, що навчили натискати на ВАСТ та крутити коліщатко миші, але важливу інформацію мені довелося вивчати самому, або в гайдах, або безпосередньо в грі методом тику. Вам може здатися, що це дефолтна стратежка, там вид згори, чоловічки, якими можна керувати, будівництво, бої, начебто і так, але є важлива відмінність. Тут усе зав'язано на автоматизації процесу, тобто щоб колоністи самі все виконували без ваших вказівок. Як це виглядає? Ви не можете просто клікнути на якесь дерево і наказати зрубати його. Вам потрібно зайти в меню наказів, обрати зрубати, виділити усі дерева в необхідній зоні, і після цього ваші колоністи самі підуть рубати дерева. Але не всі і не одразу, а лише в тому випадку, якщо у вас є лісоруби і в них немає нагальніших справ. Дивіться, у колоністів є власний графік та пріоритети робіт. Графік можна поставити вільний, там уночі спиш, удень працюєш, перерви по бажанню. Пріоритети ж трохи складніші. Є аж двадцять різних професій, якими можуть займатися колоністи. Ви можете обрати, які колоністи займатимуться якими професіями та в якому пріоритеті. Умовно кажучи, ви дали декілька наказів. Там вполювати дерева, зрубати дах, побудувати дичину тощо. Якщо в інших подібних іграх нові накази замінюють собою попередні або ж утворюють таку собі чергу, то тут трохи хитріше. Усі завдання виконуються паралельно, там хтось будує, хтось готує, хтось анекдоти розповідає і так далі. Щоб усю роботу якось структурувати, потрібно ставити пріоритети, хто чим займається. Умовно кажучи, якщо поставити галочку з тим же рубанням дерев лише одному колоністу, то тільки він цим і займатиметься, а інші будуть займатися відповідно іншими справами. Ну або байдики битимуть і лише кидатимуть підкови, якщо ви не поставите їм жодних галочок.
Також можна проставити циферки, що персонаж робитиме в першу чергу. Наприклад, якщо в нього одиничка на будівництві та двоєчка на чорноробстві, то він не приступить до чорноробства, поки не закінчить із будівництвом. На щастя, коли вже є якесь завдання, колоністу можна клікнути приступити до нього. Але висока ймовірність того, що він пару секунд це поробить і перейде до важливіших справ. У кожного колоніста є свої спеціалізації. Наприклад, Тоня гарний ремісник, кравець та лікар, Боуман науковиця та непоганий мисливець, а Іскро гарний фермер. Ви вже можете помітити, що в мене немає нормального кухаря чи будівельника, що потім зіграло зі мною злий жарт, але про це пізніше. Взагалі, гра скоріше не стратегія, а симулятор продюсера. Тобто ви даєте підлеглим завдання, слідкуєте за їх виконанням і лише іноді вказуєте на те, щоб вони поскоріше щось виконували. Звучить цікаво, та і так воно по суті і є. Але треба довго вникати у суть гри і що тут робити можна, а що ні. Я от досі не розумію, як годувати тварин. Типу, у мене є корм, є голодна тварина. Чому я не можу наказати колоністу, щоб він нагодував тварину? Коротше, вчитися довелося всьому вже в процесі, регулярно усвідомлюючи власну тупість і повністю міняючи темп гри, але то вже лірика. Я, значить, побудував своїм щасливчикам отаку от конуру. Їм багато місця не треба, підлога теж, спатимуть усі поруч і там же працюватимуть. А ви що хотіли? Умови такі ж, як у київських гуртожитках, може навіть краще, тому хай не скаржаться. Не забув я і про спальне місце для нашого кота, якого ви вже могли помітити на футажах. Що цікаво, спальне місце для кота з'явилося навіть раніше, ніж ліжко та й взагалі дім для людей. Типу, коли клікаєш побудувати стіни чи ліжка, колоністам потрібен час, щоб їх спорудити. Для кота ж місце ставиться одразу. Ну і я продовжив цю традицію, тож покращене ліжко в кота теж з'явилося раніше, ніж у людей. Взагалі, у гри немає конкретної цілі, по типу заробити мільйон грошей чи захопити всю мапу. Ви просто розвиваєте свою базу, поки не набридне, ну а ціль можете власно поставити. Так от, я вирішив, що у мене буде котяча імперія, де в першу чергу все буде для нашого кота, а вже потім для цих колоністів. Котам будуть поклонятися як богам, а за їхньою безпекою будуть пильнувати найкращі вартові. Пить. Ну, добре, що перезавантаження ніхто не скасовував, тому котик оживає. Тим паче причина поклонятися йому як богу. Тож я побудував дім, у ньому кухню та робочий стіл, також був склад, тобто просто місце на землі, де кидають речі, і в кінці навчання відбудеться навчальний, sorry за тавтологію, напад на вашу колонію. От бої тут більше нагадують традиційні стратегії. Можна наказувати солдатам, куди йти, де засісти, яку зброю юзати, коротше, усе звично. На мене напав усього один рейдер, але я трохи помилився з позиціонуванням, і першим у ближній бій вступив Іскро, який мав стріляти здалеку.
Звичайно ж, йому прийшлося не солодко, тож я наказав йому відступити, і в бій вступили наші майстрині ближнього бою. І чомусь рейдер сфокусувався саме на Тоні, нанісши їй тяжкі травми. І хоч у нього не було жодного шансу в силу чисельної переваги, двоє моїх колоністів були тяжко поранені і потребували термінового лікування. От тільки ви ж не забули, що лікарем є саме Тоня, а в неї якраз найгірші травми, ще й подивіться скільки. А знаєте, що найсмішніше? Боумен, яка єдина залишилася на ногах, фізично не може лікувати інших через передісторію, і єдина користь від неї – прибрати кров від поранених. Мда, це був лише навчальний бій, а я вже близький до того, щоб втратити двох колоністів. Оце я розумію, next level play. Але гадаєте, це стало кінцем для нашої колонії? Ні, Тоня та Іскро проявили неймовірну стійкість. Трохи поспавши, вони відновили достатньо сил, щоб почати лікувати одне одного. І от, Тоня, поки сама стікала кров'ю, штопала Іскро, а Іскро, сам голодаючи, годував Тоню, поки Боумен робила вигляд, ніби її тут немає. У якийсь момент Тоня зовсім перестала вставати, я вже злякався, що вона всьо, але все ж вона прокинулася з новими силами. Не встигли мої колоністики одужати, вони одразу захотіли кушати, а кушати в цей час ніхто не робив, тому треба терміново запастися смаколиками. Боумен у нас гарний стрілець, а отже піде на полювання. Тим часом у мене рис уже зацвів, тому скоро їжі було більш ніж достатньо. У мене аж уся добута дичина почала гнити, бо, по-перше, я дебіл і прогубив момент, щоб їх усіх білувати, а по-друге, ну це в принципі єдина причина. Я намагався просто цю гниль віднести куди подалі, але це ж Rimworld, тут просто нічого не буває. Недостатньо просто клікнути на предмет і наказати колоністу перенести його на інше місце. Необхідно зробити звалище, тобто зону складу, на якій позначиться, щоб туди відносили всі трупи та інше сміття. Правда, колоністи відносили і свіжу дичину туди, тому необхідно було слідкувати, щоб потенційний протеїн не стояв поруч із гниллю. Тепер можна зайнятися розбудовою бази, бо, самі розумієте, сидіти в якомусь бараці то не дуже зручно. Бачите, цим нахабним колоністам недостатньо жити в коробці без підлоги разом з усіма іншими. Кожному потрібна окрема кімната з якісним ремонтом та якимись прикрасами, інакше в них падатиме настрій, почнеться депресія і вони просто помруть. Окрім того, потрібні різноманітні розваги, бо кидати підкови декілька днів поспіль набридає їм. Варіантів для розваг тут не дуже багато, але я обрав саме шахи, бо це і розвага, і для інтелекту якась розминка, ще й соціальна взаємодія є. Однак у цей момент я зрозумів, що трохи потрапив у просак. Тут така ситуація, що для шахів потрібні стільці, а стільці вимагають четвертого рівня навички будівництва, якої не було в жодного з моїх колоністів.
Інакше кажучи, мені недоступні ані стільці, ані взагалі будь-які будівлі, на яких потрібно більше двох рівнів. Як викарабкуватися з цієї ситуації, я не знав. Спочатку я думав шукати нових колоністів, але така можливість з'являється рідко. Треба або якихось випадкових подій чекати, або мобілізувати полонених рейдерів, свого роду рейдерський добровільчий корпус. На мене після навчання нападали ще двічі. Першого я безжально добив, бо це був той самий хрін, який покушався на Отіса, а другий не дожив до того моменту, як я побудував тюрму, тож нас так і лишалося троє. І з відчаю я вже думав починати нову гру, однак нарешті до мене дійшло, що навички тут прокачуються, до цього я був не впевнений. Тож я просто почав спамити наказами будувати та зносити стіни. Єдиним будівельником я поставив Іскро, бо в нього найвищий показник навички, тобто швидше четвертий рівень буде. Та й ви подивіться на нього. Я вже бачу, як такий чолов'яка, як він, будує палац якомусь пану. Отже, почав Іскро будівництво, але в якийсь момент я помітив, що він встав на складі просто без діла. Я вже збирався власноруч послати його далі працювати, аж раптом подивився, він чекає на весілля з Тонею. Схоже, той момент, коли вони одне одного лікували, неабияк зблизив їх та зародив між ними кохання. От тобі і нещасні колоністи. Не встиг відвернутися, вони вже весілля грають, і мене не запросили, вирахую їм це з зарплатні, якої в них і так немає. Ну добре, можу тільки порадіти за молодих та бонуси до настрою, що вони отримали. До речі, Іскро виявився капець яким бажаним чоловіком на колонії. До нього ще Боуман у якийсь момент підкатувала, але він її відшив, схоже, заради Тоні. Сігма виходить. Отже, одружилися вони прямо посеред складу, у Іскро ще з'явилася робота, бо треба ж тепер об'єднати їхні з Тонією кімнати. Поміж тим, я розширив головну кімнату. Поставив там кілька ремісничих столів, на одному з них скрафтив сорочку для Боумен, бо стара вже дірява. І ще через кілька днів тяжкого труду він нарешті добив четвертий рівень будівництва і зміг побудувати декілька необхідних стільців. Ура! А в шахи все одно ніхто не грав. Паралельно з цим у нашу колонію прийшли два яки, які самі по собі стали приручні. Мені треба було лише побудувати загін для них. І з цим загоном прикол окремий був. Я спочатку не розумів, як загнати туди тварин. Зрозумів, що потрібна табличка, але не одразу зрозумів, що табличка має бути всередині загону, а не поруч із ним. <laughs> Ні, ну це звичайно логічно, що капець. Це як малювати номер будинку безпосередньо в будинку. Це щоб тваринки не переплутали свій загін чи що? Але це ще півбіди. Перед тим, як загін буде готовий, гра скаже, що в ньому треба зрізати рослини. Ну я і зрізав. А потім дізнався, що тварини в загоні мають їсти траву, яку я зрізав. Я, звісно, вибачаюся, але у вас головою взагалі все нормально! Якого біса для заселення тварин потрібно вирізати їжу для них? Окей, може я щось переплутав і треба було позбутися лише дерев, а я вирізав тупо все. Але я б так не бомбив, якби я міг сам погодувати цих тварин.
Ну, типу, я скрафтив корм для них, а дати його їм я не можу, та й колоністи не хочуть самі його давати. Я перевірив, галочка на тваринництві наче стояла, може, треба кормушку побудувати чи ще щось, а гра взагалі цього не пояснювала. У результаті не лишилося в мене ятів, і з ними сиділа ще якась лама. Я її відпустив на волю, щоб вона не розділила їхню долю. Капець я риму видав, господи. Ой, все, скоро будете мої вірші в школі вчити. Окей, до тваринництва мені ще далеко. Продовжу тримати колоністів на рисі та дичині, що вполює Боумен. У цей момент на нас уже втретє напали. Забув, до речі, розповісти, як пройшов минулий бій. Це той раз, коли я перезавантажувався, щоб врятувати Отіса. Я, значить, вирішив атакувати першим, щоб ця паскуда навіть близько до мого котика не наблизилася. Ну і чисельна перевага взяла своє. Правда, Тоня знову отримала тяжкі поранення, причому винна в цьому була Боумен, яка поцілила в неї прямо під час бою. Мда, от тобі і висока навичка стрільби. Хоча, враховуючи те, що Тоня відбила в неї іскру, може, Боумен поцілила туди, куди й хотіла. Ммм. У третій раз усе пройшло чудово. Я забрав у Боумен ту рушницю, щоб більше не було friendly fire а. Хоча тепер не було взагалі жодного фаєра, бо з двох пострілів Іскру та Тоня промахувалися тричі, і рейдер наблизився до Боумен неушкодженим. Але це не зробило бій складним. Боумен уміє махати своїм мечем, а за її спини нашій любовній парочці було вже легше стріляти. Єдині поранення були цього разу в Боумен, але Тоня її буквально за день-два заштопала, тому нарешті easy перемога. На цьому я пропоную поки завершити моє ознайомлення з даним продуктом ігрової індустрії та продовжити вже в наступній серії, яка точно буде. Вибачайте, що цього разу відео таке коротке, ще й давно не випускав, просто зараз активно готуюся до диплому. Окрім того, мені треба трохи перевести дух та переварити отриману інформацію. RimWorld ваш цей, гра для розумних якась. Ні щоб зробити все для таких, як я. А ні, треба досліджувати механіки, читати гайди і все таке. Окей, якщо серйозно, RimWorld штука цікава. Не скажу, що прям кайфанув, але хочеться продовжити розвиток колонії та й все ж таки розбиратися у тутешніх механіках. Ставлю лайк хоча б за офіційну українську локалізацію, бо без неї я б навряд чи розібрався навіть де тут зберегтися. Та того ж я вже прив'язався до цих колоністиків і хочеться побачити, як складеться сімейне життя Тоні та Іскро, та чи знайде собі когось Боумен. Що мене особливо прикольнуло, так це рандомні події. Наприклад, одного разу якийсь генератор ненависті почав випромінювати якийсь гул, що впливає лише на чоловіків, і через це в них падав настрій. Мужики, якщо у вас на рівному місці псувався настрій, знайте, в усьому винен ось цей гул. Ви могли помітити, що поки що у мене виходить туго, тому якщо у ветеранів гри є якісь поради, буду радий почитати їх у коментарях. Але попрошу без усіляких «ти дебіл, ти взагалі неправильно будуєш і взагалі як ти міг не зрозуміти, що треба було зрізати тільки дерева?» По-перше, те, що я дебіл, я і так знаю, а по-друге, нагадую, що я новачок у цьому жанрі і лише звикаю до того, як усе тут влаштовано. От посадити вас грати в Dark Souls, і я подивлюсь, як ви босів зламаним мечем вбиватимете. Загалом, на цьому в мене поки все. Лайк ви вже мали поставити, Пораду теж попросив. Можете ще на канал підписатися, щоб не пропустити продовження. Дякую всім, хто додивився до кінця. Бажаю вам гарного вечора і слава Україні!